Гімназисти вкотре довели, що знають і люблять рідну мову. Владислав Гуценко і Анастасія Свергуненко у тринадцятому міжнаціональному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика в обласному етапі посіли перше і третє місця відповідно.
Щойно учні повернулися з Харкова, де проходив четвертий всеукраїнський етап конкурсу. Його результати стануть відомими у травні. У цьому престижному конкурсі лозівчани, здебільшого гімназисти, практично щороку посідають призові місця і навіть по кілька. Педагоги ними пишаються, адже школярі гідно продовжують традицію своїх попередників.
Завдання були цікаві, ви знаєте, такої на творчість і на знання української мови. Мені дуже сподобалося.
Я хочу подякувати своїй першій вчительці Галині Миколаївні. Вона навчила мене любити і зрозуміти українську мову. Зараз моя вчителька Катерина Вікторівна, вона допомагає мені вивчати українську мову. Я вважаю, що наша українська мова – це неоціненний скарб.
Ми не повинні почувати себе сиротами на своїй рідній українській землі, тому що наша мова дана нам Богом, і ми є доти, доки є мова.